А чи знали ви про таку цікавинку? Коли ми створюємо Google документ, то тут можемо додавати ось таке. Натискаємо равлик, тобто переходимо на англійську мову. Англійська мова зараз увімкнена. І натискаємо Shift, равлик, це е, цифра два. Так, ось. І тепер у нас отаке спадне меню. Подивіться, ми можемо додати дату. Обираємо дату, ок, можемо час встановити. Наприклад, у нас зустріч буде о шістнадцятій, часовий пояс. Ну, обираєте, так, тут треба знайти наш часовий пояс, поки що не буду це робити. Ок. Так, ок. Далі, ще що ми робимо? Знову натискаємо. Ми можемо додати спадне меню. Зверніть увагу. Ось, наприклад, такий. Тобто, при натисканні цього трикутничка ми можемо, наприклад, натиснути «Виконується», так, або «Виконаний проєкт». Далі, наступне. Знову натискаємо равлик. Ми можемо спадне меню, о, статус перевірки також, бачите? Ось такі будуть пункти. Не розпочато, виконується, перевіряється, схвалено. Наступне. Натискаємо равлик, чип-заповнювач. Ми можемо натиснути місце, бачите? Ми можемо натиснути люди. Ми можемо натиснути файл, подія в календарі. Так, що в нас іще тут є? Нотатки зустрічі. Наприклад, ось обрали цю зустріч, яка в мене запланована, так, на п'яте червня. І зафіксували нотатки, які ви зробили після цієї зустрічі. Вже, бачите, готові списочки в нас є. Ну, рисочки, бо в мене англійською мовою. Вкладоч, е, зараз мова обрана. Чернетки, план розробки проєкту. Подивіться, ось така чудова табличка за одну секунду створюється. Далі ще що ми можемо створити. Дивимося. Трекер перевірки, схожа табличка. І останнє об'єкти проєкту. Бачите? Ось такі чудеса ви можете реалізувати в звичайному Google документі. Нагадую, щоб поділитися, наприклад, таким документом, потрібно надати доступ для всіх, а далі обираєте, чи право перегляду, або ж редагувати, якщо, наприклад, ви хочете, щоб людина тут вписувала інформацію, і надаєте ось це покликання. Дякую за увагу.